Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. І я думаю, що ми вже зруйнували таке розуміння багатьох, що модульні будинки це щось таке тимчасове, що щось це таке ненадійне. Компанія NordiHouse не будує тимчасових будинків. Компанія NordiHouse будує будинки, які будуть стояти більше ста років. Це класичні каркасні будинки, які зроблені класичною каркасною технологією, які будуть служити вам більше ста років. Наприклад, за моєю спиною ми будуємо офіс для наших архітекторів, які планують саме для вас будинки. Це офіс на чотириста квадратних метрів. Вже скоро він буде добудований, і наші архітектори будуть малювати будинки саме для вас. Тому, якщо, можливо, ви хочете побудувати офіс такий, можливо, на тисячу метрів, а можливо, це буде е, якийсь ресторан або івент-центр, ви завжди можете замовити в компанії NordiHouse будинок будь-якого розміру. Розмір ми можемо е, ну, побудувати будинок взагалі тисяча або дві тисячі квадратних метрів саме такою технологією. Тому приїжджайте до нас і замовляйте будинок вашої мрії. До зустрічі. До речі, такий будинок на чотириста квадратних метрів буде коштувати сто вісімдесят тисяч доларів. Уявіть собі, це повністю готовий будинок з ремонтом, з санвузлами, вже все-все готово. сто вісімдесят тисяч доларів за будинок чотириста квадратних метрів. Тому така ціна, вона неможливо, неможливо іншою технологією. Тому замовляйте такий будинок, і вже через півтора місяця ви отримаєте повністю готовий івент, хол, ресторан такого розміру. До зустрічі!